Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Видання Forbes повідомляє, що в результаті успішного українського наступу на Харківщині трофеями виявилося дев'яносто сім російських танків, сто п'ятдесят дев'ять бойових броньованих російських машин і п'ятдесят п'ять артилерійських систем. Таким чином, Росія опинилася на першому місці серед країн-постачальників важкого, підкреслюю, важкого озброєння для Збройних сил України. З цього і почнемо нашу розмову з Антоном Міхненком, військовим експертом. Антоне, вітаю.
Доброго дня.
Антоне, скажіть, будь ласка, от ці цифри, які ми взяли трофейні російські тяжкі озброєння, а ми їх зможемо ефективно використовувати? У нас є достатньо для них боєзапасів, щоб пустити їх назад проти Росії?
Ну, я переконаний в тому, що, в принципі, нам буде достатньо боєприпасів для того, щоб використати це озброєння проти Росії. Але головне, я б скажив, сказав би так, виділив би два головних ем, виміри того, що ми зараз отримали від Російської Федерації. Перший вимір – це, безумовно, отримання такого великого арсеналу по кількості, це близько трьохсот одиниць, як ви назвали і САУ, і гармати, і танки. Це означає, що ми можемо поповнити власний арсенал військовою технікою. Звичайно, після певного ремонту, якщо деякі одиниці потребують цього ремонту, тим не менш, цих зразків буде достатньо для того, щоб оснащити, ну, ну щонайменше, мовно кажучи, там за різними підрахунками від трьох до п'яти батальйонно-тактичних груп. Я маю на увазі по важкому озброєнню. Це один момент. Другий момент – це те, що окрім того, що ми отримали це озброєння, ми можемо робити певні висновки стосовно того оснащення, яке на сьогоднішній момент має Російська Федерація. Наскільки це сучасне озброєння? Зробити висновки по тим комплектуючим, які є у танках, які використовуються в інших зразках озброєння. Зокрема, нам, в принципі, достався повний комплект, умовно, Орлан десятого безпілотника. Так само достався і фактично неуражений комплекс «Зоопарк» і інші такі сучасні зразки озброєння військової техніки, які Росія нещодавно, фактично після дев'яностих років поставила на озброєння. Тобто ми можемо робити висновки з того, який реально противник нам протистоїть, по тому, які, яке оснащення він має. Крім того, з аналізу цього оснащення можна зробити, де він бере противник наш ці комплектуючі, в яких країнах він бере комплектуючі, що він заміняє за рахунок цих комплектуючих, що він бере від цивільному секторі, що бере в військовому секторі. Це теж дуже важливо.
А, та, Антоне, ну це нам, звичайно, цікаво. А як ви думаєте, нашим партнерам, які постачають нам зброю з країн НАТО, наприклад, цікаво теж отримати доступ до такої інформації? Чи вона у них і все одно є вже?
Ні, безумовно цікаво, бо те, що демонструють на виставках, жодний там військовий аташе чи жодний там журналіст не зможе до кінця побачити і прощупати. В даному ключі є можливість і в наших партнерах отримати ці дані, побачити, що це представляє той саме танк дев'яносто, Т дев'яносто, що представляють себе комплекси радіоелектронної боротьби, розвідувальні комплекси, які теж у нас потрапляли до, до наших рук. Тобто, в принципі, це дуже важливо і для наших партнерів, вони будуть розумітися реально, яка ситуація з оборонною промисловістю в Росії і як можна протидіяти. Крім того, вони будуть перекривати ті канали постачання, які були до цього, до дві тисячі двадцять другого року, яким чином Російська Федерація обходила санкції, намагалася дещо отримувати у наших західних партнерів. Тобто це дуже важливо і з точки зору отримання е, розуміння технологічного розвитку Росії, і з точки зору того, яким чином можна протидіяти Російській Федерації е, сучасним озброєнням.
Ну, але от е, я, спілкуючись з військовими, знаю, що ситуацію з нашим озброєнням вони теж називають словом зоопарк, тому що у нас дуже багато різного всього. Трошки від поляків, трошки від чехів, багато від американців, багато від Британії, трохи від французів, трохи від шведів, тепер трохи від Росії. І це все різні типи озброєння, які вимагають різних навичок, які вимагають різних запчастин, різних боєприпасів. І це вони теж називають словом зоопарк. Це створює певні незручності.
Да, да, я Я, я цілком згоден з вами, да, абсолютно. То це, це незручність з точки зору не лише використання і застосування, це незручність з точки зору сервісу, тобто обслуговування. Ми ще не зустрічалися до цього, як потрібно обслуговувати, умовно кажучи, ті самі М сімсот сімдесят сім, де що міняти, як ремонтувати, яка ситуація з САУ «Цезарь». Тобто там питань дуже велика кількість стосовно того, як це все ремонтувати, якщо воно виходить з ладу. Це дуже важливе питання, і це питання і для нашої оборонної промисловості, і до нашого Міністерства оборони в контексті того, щоб налагодити співпрацю з нашими партнерами, в тому числі в контексті і сервісного обслуговування, і ремонту, і відновлення, ну і, в принципі, постачання деяких комплектуючих, які потрібні нам для відновлення працездатності тих чи інших зразків озброєння військової техніки.
Ну, але в тому числі тут є якийсь і позитивний момент, як казав один мій знайомий військовий, зате можна все порівняти в бойових умовах прямо на полі бою і зрозуміти, що краще, щоб потім, коли треба буде закуповувати в спокійній ситуації, брати те, що справді працює.
Так, так, абсолютно вірно. Тому ми, в принципі, зараз в найкращому, скажімо так, в найкращій ситуації, в найкращому положенні ми можемо використати практично всі сучасні зразки озброєння і зробити висновки, що, в принципі, можна вдало використовувати, що під питанням, умовно кажучи, і що нам, на що нам потрібно звернути увагу, де ми можемо реально в майбутньому використати наші кошти для того, щоб придбати ті чи інший зразок військової техніки. Це дуже класно, і з одного боку бачимо є певні проблеми, з іншого боку, бачите, є позитив, тому що можемо використати всі зразки.
Так, ловимо можливості. Дякую, Антоне.
Антон Міхненко був з нами в ефірі, військовий експерт. Отож, приблизно за підрахунками видання Forbes на чотириста мільйонів доларів С Ш А російської техніки захопили Збройні сили України, атакуючи росіян на Харківщині. Тепер це працюватиме проти тих же ж росіян.